Вітаю вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «З народних джерел». Перед тим, як оголосити тему, я наважуся виконати для вас фрагменти трьох таких народних пісень, а може й авторські. Дехто знає, але більшість їх не знають, бо це ще з мого дитинства і юності, скажімо так. І от перший фрагмент. Пам'ятаю я той вечір, як зустрілися, як у саме серце подивився ти. Трохи у журбині, як волошки сині, твої очі кращих не знайти. За вікном калина догоряє, і кохання надійшла пора. Я тебе згадаю за Алтаєм, ти ж мене згадай біля Дніпра. Я тебе згадаю за Алтаєм, ти ж мене згадай біля Дніпра. Полетів би я в дім, де жив, де ріс, якби в небо міг піднятись, ні, ніколи з тим, що любив до сліз, я не можу, друзі, розпрощатись. Ні, ніколи з тим, що любив до сліз, я не можу, друзі, розпрощатись. Три фрагменти, три пісні. Про що вони? Ну, звичайно ж, про любов, правда? Любов у кожного своя. І співців любові кожен теж своїх має. Поетів, письменників, композиторів, акторів, співаків і навіть танцюристів. Ну це ж факт. Але любов буває різна. Буває любов божественна, небесна, чиста, світла, як сльоза. А буває, ой, буває. Адже ж люди є такі, що люблять випити добре, люблять, скажімо, не хочеться, але ну ж так, це ж правда, це життя. Вкрасти, збрехати, зрадити.
Наклеп звести, люблять же, є ж таке, посваритися, мерзу вкинути комусь. Це вже хай така любов обходить нас стороною. Говорити можна дуже багато, але я хочу вашу увагу загострити на е, думках нашого славного філософа, незрівнянного Григорія Савича Сковороди, розповідь про, про якого ви чули не раз. Так він його називає теж співцем любові. Так давно це було, коли він написав ці слова, а потрапив, як кажуть, ну прямо в десятку. Ви тільки вдумайтесь і вслухайтесь, як він правильно і влучно казав. Любов – це сила, що єднає все. Хіба не любов, писав він, все поєднує, будує, творить до того, як ворожнеча руйнує. Хіба не мертва душа позбавлена істинної любові? Хіба не всі дарунки є нічим без любові? Що дає основу? Любов. Що творить? Любов. Що зберігає? Любов, любов. Що дає насолоду? Любов, любов. Початок, середина і кінець. Альфа і омега. Чуєте, як влучно і мудро сказано. І далі він продовжує. Справжня любов – це любов до добра. Вона схожа на світло вогню. Запали вогонь, і світло вмить осяє твої очі. Полюби, відчуй охоту до доброчесності, і твоє серце вмить освітить радість, веселість. А любов до недоброго схожа на вогонь погашений, погаси вогонь, і темрява вмить вкриє твої очі, і не знаєш, куди йдеш, і немає тобі різниці між речами. Світ не існує для тебе своєю найкращою і найвеличнішою частиною. Це кара вже спостигла тебе разом із собою злою дією. І найбільша кара за зло тобі ж буде зло. Ось чому Любима приказка для багатьох, і моя теж: зробив добро — не кайся, зробив зло — зла сподівайся. То нехай же божественна, світла, осяйна, щедра, велична любов торкнеться кожного серця. І хай ви будете завжди нею багаті. І хай, шановні добродії, нехай вона вас піднімає на висоту таку, з якою можете побачити небачені простори краси, милосердя і доброчестя. Хай так буде. Зустрінемось.